Робота з громадськістю і особливо з молодим поколінням нашого суспільства є невід'ємною частиною діяльності НАЕК «Енергоатом» та її філій. Упродовж семи місяців на Хмельницькій атомній електростанції тривав освітньо-профорієнтаційний проєкт «Атомна школа ХАЕС». За цей час більше тридцяти старшокласників навчальних закладів регіону знайомилися з фахівцями атомної галузі, відвідували виробничі підрозділи, слухали лекції, змагалися в інтелектуальних поєдинках.
Впродовж всього проєкту ми намагалися зацікавити дітей. Вони мали змогу побувати на цікавих локаціях, побачити роботу підприємства зсередини, спілкувалися з представниками Хмельницької АЕС, з найкращими спеціалістами.
За активну участь у проєкті діти отримували заохочення – спеціальні бали, які організатори назвали мегаватиками. першого травня на Хмельницькій атомній електростанції відбулося урочисте завершення проєкту. Учасникам школи вручили сертифікати та пам'ятні подарунки від Хмельницької АЕС та громадської організації «Українське ядерне товариство». Найпотужнішим учасником проєкту став Святослав Мізгірьов, учень гімназії «Ерудит». А гарні враження від навчання в атомній школі отримали всі учасники.
Найбільша користь цього проєкту для кожного з нас — це було те, що ми врешті-решт побачили, де батьки наші працюють.
Хочу подякувати Хмельницькій АЕС за такий проект, як «Атомна школа», за всі моменти, за чудові заняття, за викладачів, за чудові лекції.
Загалом знайшли для себе багато цього, чого цікавого на атомній станції та атомній енергетиці.
Генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра щиро привітав учасників атомної школи із завершенням освітнього курсу та побажав постійно розвиватися і не зупинятися на досягнутому, тому що нашій державі потрібні молоді, освічені, цілеспрямовані люди.
У нашої держави велике майбутнє. Я хочу, щоб кожен із вас прийняв участь в тому, щоб розвивати нашу неньку Україну. Слава Україні!
Попри усі наявні виклики, ядерна енергетика України впевнено розвивається і цілком можливо, що сьогоднішні випускники атомної школи ХАЕС – це завтрашня зміна української енергетики.